Всім привіт! Дали таку зарядку. Це зарядка до чи електросамоката, чи що, не наче до електросамоката. На 40, 44 вольта, 1,8 ампера. Выход. Ну, нормально. Так. Що тут було? А тут було людина якась мастер поліз. Мастер, типа. Поліз. Побачив, що згорена мікросхема. Оця ось мікросхема. От. Він її просто замінив. А на яку замінив мікросхему? На отаку. А, тут не видно. Це на LM358. Ну, що, схожа. По величині схожа, 8 ножок є. Яка була, таку і поставив. Так, я цю викидаю. От. А воно не запрацювало. А чого не запрацювало? Ну, чого не запрацювало? Бо тут повинна бути шимка, а не LM-ка. Не запрацювало ще, бо резистор згорений. Це від струмового резистора. А, струмовий теж згорений резистор. Від струмового резистора на яку? На третю ножку шимки йде. Цей згорений. Цей згорений. Добре, що хоч номінали були видні оцього. Тут не видно, я тут поставив 1 кілоомний, ну, по стандарту. Транзистор згорений. Шимка, я вже казав, згорена. Затворний резистор тут згорений. Що ще згорене? Та більш нічого не було згорене. Поставив я все. Ну, а шимку я поставив 3845. Заповнення не повне, а 50%. Бо не знаю, яка шимка там. Я кажу, то хоч би ж дали стару шимку. Та ні, там голову її зірвало. Ну, голову зірвало, так вона ж повинна бути у коробці, мабуть, та шимка. Ну, маємо те, що маємо. Включив я, заміряю, на виході щось там 90 з чимось вольт і щось лампочка, латер, лампа світиться якось від перегруза. Незрозуміло. І грівся дуже конденсатор, а на виході 90 вольт було. Зразу вимкнув. Ну, подивився, що відповідає за напругу. Побачив, замірив, не повірив і випаяв, попробував. Да, дійсно. Оця ТЛ-ка, PC 800, PC-шка, вірніше, 817, вона пробита. Не по діоду, а по вторичці по транзистору. Навіть не пробита, а опір якийсь є, ну, здохша.
В общем, включив, все нормально. Зараз тепер подивитися. Думаю, а що вентилятор не працює? Вентилятор більше всього, що працює, коли нагрів іде. Ось датчик, ось транзистор відповідає за вентилятор. Більше всього, що з-за цього. Ладно, включаємо, дивимося. Так. Так, зараз акуратно все зроблю. Вмикаємо. Так, даємо напругу. О, запрацювало від 100 з чимсь вольт, від 110 чи 120 вольт. Все, видаю 220 вольт. 220, скільки тут на виході буде? Подивимося. На виході 42 вольта. Ну, я б сказав би, трошки малувато, звісно. Але, можливо, під нагрузкою там є чи контролер, чи компаратор, чи ще щось. Можливо, буде підніматися трохи напруга, хоча не знаю. Ну, я тут нічого не міняв взагалі-то. Не знаю, не розумію. Так що такі справи.